Валерій Іванович, сьогодні закінчилась гра. Сьогодні ваша команда 4-1 програла. Декілька слів по грі, чому такі два різні тайми вийшли? Перший тайм ваша команда грала на рівних, у другому таймі десь не вистачило чи концентрації, чи чого не вистачило, щоб
Да, трошки не вистачило концентрації і пропустили два бистрих голи, і команда посипалася, зневірилась у себе. А так по грі грали перший тайм особливо контролювали гру, але трошки не везло. Дві штанги, одна перекладина. Ну, це футбол. Везе сильнішому. І хто дужче стремиться до цього.
Ваша команда забила в кінцівки, граючи у меншості. Як можете прокоментувати цей епізод? Можливо, ви сказали, щоб команда за будь-яких обставин забила гол і всі понеслися вперед. Чи це просто вже таке?
Уже це своєобразна ейфорія, вже хоч забити хоч один гол, хоча пропустити. Дуже вже хотілося забити, ну, вдалося.
А чи можете якісь позитивні моменти з цієї гри, якісь висновки, можливо, зробили?
Ну, позитивні є, команда грає в пас, наче старається, контролює м'яч, але трошки невезіння в нас з реалізації, немає реалізації.
Чи...
А так все. Будем тренуватись, будемо далі.
І таке питання. Ваша команда на своєму домашньому полі грає поле, ну, не зовсім, будемо казати так, хорошої якості. А на кращих полях ваша команда, ну, більше домінує, комбінує.
Да.
Що можете сказати, чи є для вас це проблемою для команди, чи ні?
Ну, звичайно, це є проблемою для команди. Хоча для своєму, знаєте, думаю, і стіни допомагають, але ж виходить, що і тут зразу вийшли на хороше поле і грають верхом, а не низом. Привикли вже на своєму полі грати верх, бо там кочки і все на світі. Ну, своє бере.
На останні дві гри, які будуть у вас завдання?
Тільки перемагати.
Тільки перемагати.
Да.
Все. Вам гарної гри, точніше, вибачаюсь, вам в майбутньому успіхів вашій команді і дякую вам за коментар.
Дякую.